Ситуація, яка зараз є з обстрілами енергетики, наскільки ті кошти, а там немалі, там тільки на третьому рівні 9 мільярдів, наскільки це було доцільно, оце ті довгобуди, які фактично побудовані за ті 9 мільярдів на 25% на різних об'єктах і все. І як ми пам'ятаємо, ще попередній керівник уряду сказав, що на тому квітка більше грошей не буде будуватися, третій рівень не буде. Тому я думаю, що комітет має також витребувати цей звіт. Як прораховувався оцей пілотний проект з тими укриттями. Сам підрядник фактично проєктує і сам себе контролює, і відповідно собівартість зростає в 4, а то і в 5 разів. Тому комітет обов'язково має з цим також, як і ТСК, розібратися.